Зараз буду нести смакоту. Така смакота.
Смакоту несу. <laughs> Ой. Все, оце наш новорічний стіл. Зараз покажу. Тут ай заходить, ай загарячо. Ну, дивіться, положила отак яблучки семеренка, дві штучки. Одне порізала дольками, а друге половинками. Подивимося, як краще. Ну, оце вже апетитно смотриться, правда ж?
Зараз буду нести смакоту. Така смакота.
Смакоту несу. <laughs> Ой. Все, оце наш новорічний стіл. Зараз покажу. Ой. Все, оце наш новорічний стіл. Зараз покажу. Кожне блюдо. Так, ну шпротів тільки немає.
Не надо, тут и так не.
Не надо? А де наш этот, е, крупник? Ну, ось вона курка з яблуками. Смачного на, на наш різдвян, ой, різдвяно-новорічний стіл. Грибочки ціляком. Вибачте, <laughs> обмовка по Фрейду. Ці суцільні. Картопелька. Ой, а все остальне на столі. Смачного. З Новим роком! Підписуйтесь, ставте лайки. Цій хазяйки. Всім привіт, всіх з наступаючим, з прийдешнім Новим роком. Ну що ж, покажу хоч одне блюдо, що я приготувала. Мій скромний обід на мій день народження. Те, що там не вдалося показати. Ну, ще багато чого є в холодильнику, ну воно вже зайве. Ще хлібчик дам по кусочку. Що ще треба? Смачно, свіженько. Сама приготувала все тепленьке, капуста з м'яском, біточки, пюрешечка, салат рибний ніженько.